Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколайович, Об'єктивна Слобожанщина з Ігорем Кривенком. Давно ми з вами не зустрічались, але тепер будемо зустрічатися часто. Питання у нас таке, чому я звертаюся саме з питанням там до апарата президента і до президента? Тому що президент у нас є гарант Конституції, по-перше. Стаття 5, ви ж всі, напевно, знаєте, Конституція проголошує, що Україна є республіка, а носієм суверенітету і єдиним джерелом влади України є народ. Народ здійснює владу безпосередньо через органи державної влади і місцевого самоврядування. Також є стаття 13 Конституції України, яка знає, що земля і надра, повітря, водні та інші природні ресурси, а також ресурси контрольованого шельфу та економічної зони належать українському народу, не можновладцям, не якимсь там начальникам, а народу. І до ім'я права власника здійснюють органи державної влади. І до імені права власника органи державної влади та місцевого самоврядування, а кожен громадян має право користуватись цими ресурсами відповідно до закону. Стаття підкреслює, що власність зобов'язує і не повинна використовуватися на шкоду людині чи суспільству, а держава забезпечує захист прав усіх суб'єктів права власності та господарювання. Нібито все зрозуміло, нібито ми все якби так доходчиво, це якби знає кожна людина, ну я так думаю, свідома людина це знає. Але що відбувається насправді? Я конкретно скажу про... Воно взагалі це по всій державі робиться. Але ж я констатую факти, які відбуваються в нас в Богодуховському районі. А це ж район, як би ви розумієте, це не колишній Богодухов один і район, а це колишні 5 районів, де та ж сама влада, та ж сама адміністрація діє на 5 районів, так же суди і тому подобне, і тому подобне. Що відбувається? У нас є, як ми знаємо з 13 статті, що надра належить народу України. Що відбувається у нас? В частності, є така фірма, філія там Богодухівська, якось Дергачівське газопостачання, там, чи вона Харківська газопостачання. Ніхто толком не знає. Тому що вони тут у нас знаходиться їхня якась непонятна контора, яка нічого не знає, нічого не вірить. Вони можуть тільки від'єднувати у людей газ, споживання газу. Все. Приєднувати за дуже великі кошти, змінюють якісь документи через Дергачі, через Харків, чорті як. Тобто, по суті, ця нікому не потрібна контора, яка знаходиться на території Богодухівської громади, це банда, яка займається тим, що, по суті, відключає газопостачання в людей. Так же відбувається і з електрикою. Ну, це окрема тема, ми сьогодні будемо займатися газовими питаннями. І от один із випадків я вам зараз розповім. Значить, така в них ну, якби практика, що вони практикують? Відключення газу за нібито, от я вам зараз конкретно один приклад наведу. Померли люди. Одна людина вмерла в 18-му році, а не проживала в 16-му, друга в 20-му році. У 21-му році непонятно з яких причин газ був відключений. Нібито упала провод електроживлення на газову трубу. І це ж вони не визвали ні електриків, ні власників, не визвали вони нікого. Значить, ні поліцію, звісно, ні понятих. Да, вони понятих привели, так як завели вже кримінальну справу по цьому поводу. Вони привели, але ж працівників того ж самого горгазу. Ви знаєте, керує цим всім паскудством, на моє переконання, це паскудство. Такий собі усатий паскуда, вибачаюсь за вираження, ну це моя думка і думка Чернишов Юрій, такий усатий таракан, да? От по-другому не назовеш. Ця гидота вже там скільки років займається тим, що відключає людям газ, законно, незаконно, ну, займається. Тобто з його подачі, ми будемо в кримінальній справі далі розглядати це все, приїжджають люди на аварійній газовій машині нібито і просто взяли мовчки, зайшли в двір, перелізли через забор, відчехвостили газ, познімали лічильники нібито на провірку. І все. А тепер вони кажуть, треба заплатити кошти за підключення, нові документи треба поробити, нові лічильники, бо вони вже відмовляються. То вони сказали на провірку, а зараз вони кажуть, що вони не знають, де вони ділись взагалі. Ви розумієте, що відбувається? Тобто це банда конкретна. От ви знаєте, от коли кажуть, от орки, да, от орки, москалі, орки, вони зайшли, грабують нас, забирають майно, входять, що хочуть роблять. Да, коли їх ловлять наші військові, вони кажуть, та нас заставили. От такі самі орки, ці газовщики, які живуть, до речі, між нами. Так чим вони лучше орків? Для мене цей Чернишов – це орк. Для мене це орк, самий настоящий. Тому що він посилає ще таких же самих орків, які мешкають серед нас, які займаються тим, що відключають газопостачання в людей незаконно.
Незаконно відключають, а потім починають з них вижимати всі соки, надають їм там всі можливості, підключення, те, потім кажуть, це газ, це Дергачі, це Харків. На запитання, якісь показання, чи що вони нічого не знають, що воно все, в них все в Харків, в Дергачах. Навіщо ця служба? Чому, куди дивиться взагалі, ну, місцева влада? Адміністрація, міська рада. Навіщо нам це паскудство нужно? Навіщо нам цей Чернишов нужен? Навіщо нам оті бандити, орки, які їздять людей кошмарять? Чим вони лучше від москалів? Чим, скажіть, пожалуйста. Нічим абсолютно. Поліцаї, те саме. Ти казав, нас сказали, нам заставляли, ми робили. Те саме кажуть. І те саме роблять. Вони знають, що людина, стара людина, буде в неї можливість чимось протопити, їм це не нужне. Їм потрібно витягнути всі соки з людини. Кошмарить. Вибрати, витягнути кошти останні. І нібито зі сторони закону, з букви закону. Ми розуміємо, що це все їхні внутрішні, всі ці їхні моменти, що вони пишуть, предписання і тому подобне, це їхні внутрішні документи. Конституція України на всіх діє, а не тільки на простих людей, а на тих всяких падлюк вона не діє. Вона діє на всіх. І ми, як громадяни України, маємо право користуватися Конституцією і наполягати. Чому я звертаюся, що президент, якого я, в принципі, поважаю, і за те, що він робить для нашої держави, це взагалі фантастика. Але пора звертати увагу на такі моменти, на цих падлюк. Не у вас є СБУ, поліція, яка не працює. От, ми ну, не цього разу. Ми заставимо їх робити. Ми заставимо їх працювати, тому що це дуже серйозно. Я ж говорю, ці люди живуть серед нас. Оці всі орки, я їх називаю, вони по-другому не заслуговують. Це моя, звісно, особиста думка. Але я думаю, вона справедлива, тому що це, якщо б мене заставляли, я б не пішов би відрізати. Сказав, хочеш Чернишов, лізь і відрізай. Може тебе, ну да, не буду я нічого на камеру казати. От. І ці люди живуть, спілкуються і ходять, як ні в чому не бувало. Вони орки, це падлюги, які забирають у людей життя, нерви. І їм, я ж говорю, до абсолютно без разниці, як ті старики, як ті люди будуть жити без газопостачання. І ці малі, їм взагалі не чекати на все. То це що, закон? Це що, справедливість? Ні. Це конкретні паразити, які понавидумували собі закони, пишуть всякі там предписання і нібито їх потім виконують. Незважаючи на Конституцію, на закони Конституції, на Конституцію, на те, що прописано в Конституції, ми маємо на це право, але виходить, що ми нічого не маємо. Земля надра належить Україні, але вони належать Фірташу, там ще якомусь, а керує хто там, Богодухів Чернишов, там десь в другому місці ще якийсь там Пупкін. Неважно, неважливо. Важливо те, що це відбувається.
І це потрібно з цим заканчувати. І цим потрібно займатися як Служба безпеки України, поліція, ну, Богодуховська поліція не буде цим займатися, їх тільки треба, ну, дуже серйозно стимулювати, щоб вони цим займалися, тому що далі вже терпіти нікуди. І всі все знають, і мовчечки сопуть дві дирки, і їм наступили коліном на шию і душать. Оці орки горгазовські, вони душать людей. І ходять по місту, тут ухмиляються. Доки це буде? Доки буде поліція, прокуратура, СБУ і тому і всі служби спостерігати, як які-то черті знущаються над українцями. Тому я буду і надалі вас ставити по ходу справ, піднімемо статистику, відключення і тому подобне, що тут відбувалося в нас по місту і в районі. От. І будемо добиватися розгляду цих всіх моментів саме в поліції, в Службі безпеки України, тому що це вже занадто далеко зайшло. Адміністрація наша займатися не буде, їм ніколи, в них же ж свої якоби моменти, вони гроші заробляють. Понімаєте, в нас, ну, не буде я сьогодні про це все казати. Так що спостерігаємо, наблюдаємо і будемо дивитися, я вас буду висвітлювати, як все це відбувається. Всі злочин вже доведений, якби будемо працювати. І наостанок хочу сказати, що слідуюча тема дуже наболівша, по якій звертаються дуже багато людей, це по поводу ТЦК і те, що вилавлюють іменно простих смертних людей, які не мають ніякого відношення ні до армії, ніколи не були. І чому такі, які молоді люди, які є офіцери нібито запасу, поробили по 5-7 тисяч доларів, покупили собі. І ми будемо займатися цим питанням, є багато звернень, і ми все висвітлимо і покажемо. І хай потім розмовляють наші там воєнкоми, ТЦКшники, чому так, а чому не так. З почином нас усіх. До нових зустрічей, до побачення.